Сподіваюсь, що я з вам, вам допоміг і що я вам надав якусь інформацію, і навіть я сподіваюсь більше, що я надав вам не те, що інформацію, а я надав вам якийсь лайфхак чи що, як вам відчути себе добре, коли ви відчуваєте ось такі стани, якісь погані, коли ви відчуваєте стани, якийсь, ну, страх, якщо ви відчуваєте. Да, просто передивіться це відео і спробуйте так себе внутрішньо налаштувати. Всі ці стани, які ви відчуваєте, особливо ви, тому що ви вже люди, які, як то кажуть, що Творець положив вашу руку на цей вибір, і він вже вам цю ниточку а, він свого зв'язку він вам надав. І ви вже знаходитесь під його особливим управлінням. Тож, треба тільки кожен раз, коли ви відчуваєте такий стан, це не просто, це не просто. Я не кажу, що це легко, але це дійсно допомагає, друзі. Я вам чесно кажу, я вам кажу з, просто з практичного, з свого особистого досвіду. Тому що люди в кабалу від доброго життя не приходять, <laughs> як то кажуть. Тобто люди приходять з якоюсь внутрішньою проблемою завжди. І я також, повірте мені, я все це переживав. І коли ти маєш якийсь темний стан, просто спробуйте направити себе на зв'язок з Творцем. Перечитайте цю статтю, стаття сто тридцять вісім Шаматі. Спробуйте віднайти свій зв'язок з Творцем то в тій формі, яка вам доступна зараз. Тому що від вас, від нас, ніколи не вимагають чогось того, що ми не можемо зробити. Все кожен раз, в кожен момент розраховано під кожну людину, відповідно до тієї ситуації, в якій вона знаходиться. Та все ж Творець же ж розуміє, як система, да, там, де ми знаходимося, які в нас є сили, які в нас є е, засоби. І тому, але кожен раз треба шукати цей зв'язок. І ви побачите, як, по-перше, пройде страх. Якщо не проходить страх, значить мало ви намагаєтесь. Але, повірте мені, він, він проходить. Я просто дуже багато раз це перевіряв і з цим працюю кожен день. А, але якщо не проходить, значить треба вам докласти ще додаткових зусиль. І ось коли ви, ви побачите, що наскільки це вас якби рухає вперед, і ви навіть потім подякуєте за цей страх, ви потім навіть самі подумаєте, що да, клас, як круто, я розвинувся вперед, які Завдяки цьому я відкрив для себе внутрішні нові горизонти, нові стани, яких я навіть і не думав, що колись я буду таке відчувати, так розуміти і взагалі так, так серйозно в, з, зростати. Я навіть і не думав. А так, я, дивіться, наскільки я зараз розвинута людина, скільки я всього розумію, скільки я знаю, і як я тонко відчуваю, і як я бачу свій зв'язок з Творцем, і як я можу на нього впливати, і як ми можемо будувати, і як передо мною відкривається яка цікава перспектива розвитку. І тоді ви побачите, що я, якщо б цього страху не було, то де б ви були б? Ну, там ви б і були б, там, де я і кажу, що цей трикутник, який неможливо просто розірвати, де ти просто проживаєш все своє життя в цьому механістичному русі від, від дому до роботи, до телевізору і так, і так далі. Я вам дуже дякую і сподіваюсь, що ми з вами зустрінемось наступного разу.